Да, та все ж таки хотілося б пару слів сказати у зв'язку з тою мобілізацією, що Путін об'явив. Міркував я міркував, думав, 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 вислуховував думки, навіщо йому це треба, ці референдуми, там про... все одно їх ніхто не визнає, і ну, йому все одно прийдеться воювати військами там. Я не думаю, що воно наважиться вдарити ядерною зброєю. Не для цього він проводить ці референдуми, а для того, що йому треба там перемагати, він хоче перемагати, армію він свою просрав, втратив, і тому він хоче визнати їх як Росія, оці території, які йому вдалося захватити, і вже на законних підставах туди вести оте м'ясо, яке він мобілізує. Тобі ж він зробив цей закон для себе, для внутрішнього споживання, щоб пояснити громадянам, він їх боїться, він боїться своїх громадян, він боїться протестів. Хоч у нього там армія оцих там спецпідрозділів, там з щитами, там, які в'яжуть там когось, але масових оцих протестів – це єдина зброя проти нього, яка така дієва і потужна. Він цього боїться. Тому він узаканює, намагається оце зробити вид законності, що це ж уже територія Російської Федерації. Опять же, щоб на законних підставах заарештовувати солдат отих мобілізованих, які не хочуть виконувати наказ. За це буде вже відповідальність по законам оцієї РФ, тому що як то, блядь, воно ж типа РФ уже. І тому будуть саджати у в'язниці, там, і там, може, і до розстрілів буде офіціальних доходити. Тому що ж це ж, ну, і не зможеш ти там у себе вдома не відсудити там в Росії нічого, нічого, тому що по їхнім законам буде це територія Російської Федерації, а ти залишив позиції, ось тобі там 15 років ув'язнення. Все. От для цього, для своєї внутрішньої кухні, йому вже похуй там, що про нього думають, всі вже сказали, нам на тебе насрати. І, ну, я думаю, що ще, звичайно ж, це як такий моральний тиск там на весь світ, що ось я мобілізацію об'явив, а ось я там, ну, як ото кажуть, много ходов очка. Ото у нього много ходов получилось. От. Так що так я придумав сам собі. Не знаю, чи правий я, чи ні. Може, є експерти серед моїх глядачів, пишіть. Пишіть, такі потужні експерти, як і я. Так. А побачив я це, знаєте ще, що наштовхнуло мене на цю думку, що дивився я канал Еспресо, і вона там така жінка робить, така в очках, робить огляд пропаганди їхньої, там Соловйова, Скабєєва. Ото мені цікаво дивитися, як вони там ото скриплять зубами.
То Соловйов там на одному ефірі сказав, а навіщо ж признавати ці, ну, референдуми, там, навіщо признавати, там, визнавати їх Росією. Він сидів, сидів такий свій, оце, чухав, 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 каже, ну, щоб туди призивників можна було відправляти. Офіційно, розумієте? Розумієте, як воно це? Все. А так же ж, а так по-іншому ще, я що думаю, він би мог і так їх відправляти на Україну. Мог би відправляти. Але тоді прийшлося б об'явити війну Україні. А цього він не хоче робити. Не хоче він цього робити. Що там пиздять оці пропагандисти, що тепер, якщо там по Херсонській області там буде щось, там війська, там якісь удари, то все, це територія Російської Федерації, буде ядерний удар, все, буде пиздець. То це все теж піздьош, тому що наші хуярили і по Криму, і там по Білгороду прилітає, там хто переміщається десь якісь підрозділи, мабуть, чи що. І вертольотики літали там по нефтебазам. І ніякого ядерного удару не було. То це не причина, щоб там розвернутись вже, якщо ні. Це отака внутрішня їхня кухня, щоб оці мамаші, які там будуть погибати там сини чиїсь, муж'я, то чоловіки, то це для оцих мамаш, щоб вони заткнули свого рота і сказали, він там погиб на території Російської Федерації. Все, він, все, це отак. Отак. І там же ж будуть діяти їх закони, як, начебто. Вони так хотять. А також ж виходить, що робить призивник, да, в Україні, яка ціль, непонятно, а що він там робив, війни нема. І оце воно там, якщо потужні адвокати, то вони можуть це висудити і сказати, що це був там, у них там внутрі, коли почнеться, ізнутрі, він відтягує це все. Ось є закон, ось по закону давайте ж це, типа. Ну так. Ладно, хер з ним, з тим довбойобом. Ми сіємо. Що ми сіємо? По краях сіємо.